Ставимо на голосування проект рішення номер п'ять про перейменування вулиці у Клеванській територіальній громаді.
Ваша організація прийнята.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Почекайте.
Утримались.
чотирнадцять прийнято.
Хто утримався?
Один і Наталя.
Проти хто?
Ну.
Нема проти. А, в зв'язку.
Проект рішення номер шість про внесення змін до рішення номер сто три від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцятого року про внесення змін до переліку об'єктів спільної комунальної власності Клеванської об'єднаної територіальної громади, затвердженого рішенням селищної ради від двадцять шостого нуль дев'ятого дев'ятнадцятого року номер чотириста вісімдесят чотири зі змінами та доповненнями.
В зв'язку з тим, що було виявлено е, технічну помилку в цьому переліку, то вносяться зміни. А саме міняються пункти, е, викладаються в новій редакції. В додатку першому доповняються пункти, ну, змінюється площа, загальна площа і такі зміни.
Ольга Валентинівна, прочитайте, про які об'єкти йде мова.
Значить, іде, об- да, вибачаюсь, Жобринський заклад дошкільної освіти Клеванської селищної ради е, с- в селищі Ж- в селі Жобрин, вулиця Центральна, двадцять два. А саме, в пункті двісті дев'яностому, там, де вказано будівля дитячого садочка, площа е, триста п'ятдесят вісім і вісім квадратних метрів. Е, В пункті двісті дев'яносто першому, де вказана земельна ділянка, площа нуль цілих п'ятдесят вісім квадратних метрів. І в пункті двісті дев'яносто другому котельня, площа щ- шість цілих одна десята квадратних метра. І в пункті двісті дев'яносто третьому складське приміщення, площа тридцять п'ять цілих сім десятих квадратних метрів. Тут були, е, да, це один, це дитяч, це заклад, да.
Це все дитячий заклад? Це дитячий садочок? Тобто е, дитячий садочок у Жобрині зараз виготовляє технічну документацію.
І була виявлена технічна помилка.
І виявилася така неточність. І тому вносяться ось такі зміни.
Тобто, чи правильно е, я особисто розумію, то вже документація є чи ще не виготовляється?
Документація вже є.
Якщо документація затверджена, тоді логічно вносити зміни в рішення.
І внесли зміни.
Якщо документація ще не затверджена і не зареєстрована, ну то тоді е, ну, це ще питання теж виходить.
Затверджено.
А завтра в документації на одну соту знову поміняється квадратний метр. Ми знову.
Ні, вони на підставі документів звернулися, що виявлена в нашому переліку.
Тобто вже все, вже є документи, Б Д І, все як має
Так.
Так, да, да.
бути.
Через те вже вносимо в наш перелік уже.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер шість про внесення змін до рішення номер сто три від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцятого року про внесення змін до переліку об'єктів спільної комунальної власності Клеванської об'єднаної територіальної громади, затвердженого рішенням селищної ради від двадцять шостого нуль дев'ятого дев'ятнадцятого року номер чотириста вісімдесят чотири зі змінами та доповненнями, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер сім про затвердження регламенту роботи відділу Центр надання адміністративних послуг Клеванської селищної ради в новій редакції.
Ще раз доброго здоров'я всім. Е, йде кілька питань, які ми е, починаємо додатково, додаткові послуги вносити в нашому Клеванському ЦНАПі. Перше питання – це затвердження регламенту роботи у новій редакції. Додалося до регламенту частина, частина десята, розділ десятий додався у зв'язку з тим, що ми отримали від е, обласної адміністрації і закордонного фонду так званий мобільний кейс, який дозволить надавати послуги е, з виїжджаючим виїзним адміністратором, е, і створюється так, так зване віддалене робоче місце. Відповідно, е, в регламент відділу ЦНАП доданий розділ десятий, котрий має назву «Особливості діяльності територіального підрозділу центру адміністратора центру, що працює на віддаленому робочому місці, утворених в об'єднаній територіальній громаді». Відповідно, це один із нормативних документів, який дозволить запустити роботу цього віддаленого робочого місця.
Е, тобто е, е, це ще додається роботу для ЦНАПу обслуговувати маломобільне населення на дому.
Маломобільне населення або, ну, в нашому випадку, я так думаю, що це буде в основному обслуговування е, тих, хто перебуває в госпіталі е, на лікуванні і не може до нас прийти за якоюсь послугою, або, відповідно, в лікарні.
І не тільки, але й населення.
І населення в тому числі, так.
Так, так.
Питань нема, хороша справа, треба ставити на голосування.
Так. Так.
Так, ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер сім про затвердження регламенту роботи відділу Центру надання адміністративних послуг Клеванської селищної ради в новій редакції?
Я... Так. Я голосую.
Прошу голосувати. Хто за?
Нам хватить, нам хватить.
Проти? Утримались. Прийнято проект рішення номер вісім про утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центр надання адміністративних послуг Клеванської селищної ради.
Не голосувало.
Гусліст Ігор Миколайович.
Нічого страшного.
Е, далі продовження прийняття регламенту новій редакції, створення пересувного ось цього віддаленого робочого місця, відповідно затвердження порядку.
Нам хватає.
Е, значить, при розгляді на комісії враховані пропозиції голови комісії та членів комісії. Е, і ще рекомендовано, рекомендовано в пункті один п'ять, в пункті один п'ять самого порядку виключити абзац «Належність об'єкта звернення до членів мешканців територіальної громади Клеванської Т Г у сфері надання адмінпослуг визначається його місцем реєстрації згідно паспорта громадянина України та інших документів, що посвідчують особу». Тобто, щоб ми мали змогу теж, навіть не то, що змогу, а мали правові підстави надавати послуг людям, які не мають реєстрації е, нашої Клеванської громади.
Є питання?
Але фактично зараз перебуває.
Так, так.
Там було одне єдине на комісії е, довге обговорення, це м, то- те щодо е, подачі заяви, тобто яким чином має працівник ЦНАПу е, з- зрозуміти, що йому тр- виїжджати чи не виїжджати, бо тут же ж питання, що це не будуть до всіх підряд, а є певна категорія, то як ця категорія буде підтверджуватися?
Ну тут я в пункт.
І обов'язково в самій формі заяви, щоб було відображено, бо там було, е, згадується особа-заявник або суб'єкт звернення, а в заяві в формі заяви не було. То я бачу, що ви, ви внесли зміни.
Ну, я, я в форм...
Бачу.
Так, я вніс зміни в форму заяви, вніс зміни, і в пункті два один додав, е, е, звертається в зручний спосіб, в тому числі телефоном чи засобом інтернету.
Так. Є питання?
Тому прошу, прошу внести зміни вже до зміненого відповідно до рекомендацій комісії.
Хто,
Прошу ще додатково внести зміни і виключити ось цей абзац, який я зачитав.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер вісім про утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центр надання адміністративних послуг Клеванської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Із змінами.
Зі змінами.
Зі змінами, так.
Прошу голосувати. Так, прийнято. Прошу голосувати. Вже проголосувати. Проект рішення номер дев'ять про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Клеванської селищної ради в новій редакції.
Е, так як наш ЦНАП е, є, мабуть, останнім в області, який до цих пір не запустив адмінсервіс ветеран, так звані ветеранські послуги в ЦНАПі, відповідно, е, нарешті ми починаємо втілювати е, ці всі речі, щоб завершити цю епопею. І в роз... вносимо в перелік послуг ще додатковий розділ одинадцять ветеранські послуги, куди ми включаємо вісімнадцять послуг, які будуть стосуватися конкретно ветеранів. І, відповідно, буде створене е, е, місце для ветеранських послуг.
Зараз буде.
Воно має бути згідно вимог е, відділене спеціально такою непрозорою стін, стіною, стінкою.
Треба на два слова. А не буде голосу.
Ось.
Ти коли приїдеш?
Ця стіна, стінка зараз якраз е, визначається підрядник, який буде ці роботи і виконувати, матеріали постачати.
Ти коли приїдеш?
Відповідно, як тільки ця стінка буде виготовлена, буде невеличке перепланування в нашому ЦНАПі, і людина буде в тому відділеному місці приймати конкретно ветеранів. Тому що станом на сьогодні, станом на, на сьогодні ветеранські послуги надаються від, ну, переважна кількість ветеранських послуг надається.
Ірина Іванівна, у нас не буде кворуму.
Ірина Іванівна, це останнє питання, кворуму не буде.
Не голосує.
Е, добре, добре.
Так, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити, я вибачаюся.
Да.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер дев'ять про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Клеванської селищної ради в новій редакції, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер десять про надання повноважень на представництво інтересів Клеванської селищної ради в судах України.
Ні, а не буде кворуму.
чотирнадцять чоловік, Наташа.
Де вони в нас?
Ну як це немає? Бо тут же ж ЦНАП не голосує.
Я знаю.
Ну то, що немає кворум, це чотирнадцять чоловік має, депутатів, не Галина Йосипівна, чотирнадцять депутатів.
А, да, да, да.
Ну то давайте темп, темп тоді швидше, бо мені треба голову.
Давай. Включили.
Виноситься проєкт, проєкт рішення про надання повноважень на представництво інтересів юридичної особи, а саме Клеванської селищної ради в судах України, начальнику юридичного відділу та головному спеціалісту відділу е, Сосницькій Майї Борисівні і мені, Бакчанжи Сергію Юрійовичу. Будуть внесені відповідні зміни до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, де ми будемо виступати вже представниками. Без довірності ми маємо, ну, скористатися всіма правами. Тобто вже було на практиці таке, що е, районний суд, е, скажімо так, нас не допускав, через адвоката заходили, і господарські справи всі розглядаються тільки за представництвом, ну, через представника або голову селищної ради, або через адвоката. То завдяки, ну, цьому рішенню, завдяки внесенню цих змін до реєстру, ми, як працівники, як спеціалісти, будемо мати право заходити в будь-який суд, представляти інтереси Клеванської селищної ради.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер десять про надання повноважень та на представництво інтересів Клеванської селищної ради в судах України, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер одинадцять про внесення змін та затвердження положення комунального закладу Центр надання соціальних послуг Клеванської селищної ради в новій редакції.
Е, Даним проєктом рішення вноситься зміни положення, а саме пункт один і чотири, пункті один і п'ять, там, де юридична адреса та фактична адреса не були зареєстровані по в селищі Клевань по вулиці Центральна, один. Е, Наразі вони будуть зареєстровані, вони будуть зареєстровані по в селищі Клевань по вулиці Івана Франка, шістдесят три. І у пункті два і три, е, там, де перелік соціальних послуг, які надає центр, е, виключити послугу підтримане проживання. Також прошу, в мене є уточнення у пункті один і чотири, е, в основі цього рішення, е, змінити на селище Клевань, вулиця Івана Франка, шістдесят три, Рівненського району, добавить Рівненської області. Це у пункті один і чотири, один і п'ять.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер одинадцять про внесення змін та затвердження положення комунального закладу Центр надання соціальних послуг Клеванської селищної ради в новій редакції, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято проект рішення номер дванадцять про план роботи Клеванської селищної ради на друге півріччя двадцять четвертого року. Наталія Володимирівна.
Так, так, я претендент записала. До вашої уваги проект рішення про план роботи Клеванської селищної ради на друге півріччя. Е, Там, в принципі, е, за- е, про- про- пропонуються е, такі загальні речі, які ми маємо розглянути. Ви всі ознайомлені, якщо є якісь доповнення.
Можна в процесі до-, додати. Так, хто за те, щоб затвердити проект рішення номер дванадцять про план роботи Клеванської селищної ради на друге півріччя двадцять четвертого року, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер тринадцять про внесення змін до кількісного та персонального складу виконавчого комітету Клеванської селищної ради.
Пропонується внести зміни до кількісного та персонального складу виконавчого комітету Клеванської селищної ради восьмого скликання, затвердженого рішеннями сесії селищної ради від восьмого грудня дві тисячі двадцятого року номер вісім та е, рішення номер двадцять від двадцять другого грудня дві тисячі двадцятого року, а саме за пропозицією селищного голови з погодженням товариства ОДЕК Україна е, пропонується визначити чисельність виконавчого комітету Клеванської селищної ради в кількості сімнадцять осіб, тобто довести до складу виконавчого комітету два члени виконавчого комітету Мельничука Олександра Миколайовича, члена наглядової ради ТОВ «ОДЕК Україна» та Панчука Бориса Володимировича, директора Клеванського професійного ліцею.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер тринадцять про внесення змін до кількісного та персонального складу виконавчого комітету Клеванської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер чотирнадцять про внесення змін до переліку об'єктів спільної комунальної власності Клеванської об'єднаної територіальної громади, затвердженого рішенням селищної ради від двадцять шостого нуль дев'ятого дев'ятнадцятого року номер чотириста вісімдесят чотири.
Ветерани війни були.
Е, В цьому рішенні з метою забезпечення впорядкування обліку захисних споруд цивільного захисту Клеванської селищної ради, е, керуючись е, порядком створення утримання фонду захисних споруд цивільного захисту і виключення таких споруд з фонду та виведення його з обліку, введення його обліку, пропонується внести зміни в з- в додаток другий переліку об'єктів спільної комунальної власності, е, с- пункт, доповнивши пунктами сто сім сто дев'ять наступного змісту. Тут у нас додаються в цей перелік е, об'єкти. Протира-, пункту сто сім додається протираді-, протирадіаційне укриття номер щ-, шістдесят шість вісімсот сімнадцять, е, протирадіаційне укриття номер шістдесят шість дев'ятсот тридцять три, пункт сто восьмий і пункт сто дев'ять протира-, протирадіаційне укриття номер шістдесят шість вісімсот чотирнадцять. Це додаються до нашого переліку три ра-, протирадіаційних укриття. Їх раніше тут не було.
Є питання? На голосування ставимо проект. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер чотирнадцять про внесення змін до переліку об'єктів спільної комунальної власності Клеванської об'єднаної територіальної громади, затвердженого рішенням селищної ради від двадцять шостого нуль дев'ятого дев'ятнадцятого року номер чотириста вісімдесят чотири, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер п'ятнадцять про внесення змін та затвердження структури виконавчого апарату Клеванської селищної ради та її виконавчих органів на двадцять четвертий рік. Махчеландій Сергій Юрійович.
А, По кількісно ми нічого не змінюємо, змінюємо тільки посаду. Виводиться посада спеціаліста, а, а вводиться посада спеціаліста першої категорії. Робиться це з метою того, щоб була можливість, е, якщо ну, при- буде придбано автомобіль в майбутньому, тут не- недалекому, вводиться ця посада для, ну, ця, саме ця посада для того, щоб була можливість забронювати е, чоловіка, якщо прийде чоловік. Ми поки що не знаємо, хто прийде.
Тобто бро- під бронь не пропад... не підпадає посада спеціаліста, тільки спеціаліста першої категорії, так?
Так.
Під бронь під- підпадає спеціаліст першої категорії, начальник відділу, е, землевпорядник, е, заступник селищного голови. От в такому плані.
А вимоги до цього спеціаліста першої категорії ми ставимо такі, що візьмемо працівника?
А, Ну, відповідно, с- спрямування, тобто це спеціаліст першої категорії відділу житлово-комунального господарства, це буде з вищою освітою спеціаліст. А, Ну і відповідно має бути наявність е, посвідчення водія.
Згідно посадових обов'язків.
І да, там інструкцію будемо переробляти, додавати.
Тобто він буде виконувати обов'язки не тільки водія.
Ні, ну це не, це не водій, да.
Так.
Ну, зарплата яка буде.
Да, різниця між окладами там двісті-триста гривень, там щось таке.
Так як на даний момент у нас водій, кожен, хто вільний і на своєму транспорті.
Ну.
І згідно розпорядження, хто може використовувати свій автомобіль. Правильно, Сергій Юрійович? Так, є питання. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер п'ятнадцять про внесення змін та затвердження структури виконавчого апарату Клеванської селищної ради та її виконавчих органів на двадцять четвертий рік, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер шістнадцять про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти Клеванської селищної ради.
З метою забезпечення організованого проведення конкурсного відбору на заміщення вакантних посад керівників закладів загальної середньої освіти Клеванської селищної ради пропонується затвердити положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти Клеванської селищної ради. Оскільки попереднє положення, яке було затверджено у дві тисячі вісімнадцятого року, і з того часу відбулося дуже багато змін у законодавстві, то пропонується затвердити нове положення, ну і, звичайно, контракт.
Так, шановні депутати, чому зараз ми будемо затверджувати, є потреба заключити це положення? Справа в тому, що у трьох керівників наших навчальних закладів закінчується контракт. І стоїть питання про те, чи ми автоматично продовжуємо контракт, чи будемо проводити конкурс. Поясніть, Адамівна, які є два варіанти того, як можна далі продовжити роботу того чи іншого керівника?
Ну, відповідно, на даний час, оскільки у нас військовий стан, то можна проводити конкурс. Ми проводимо конкурс, ну, по, ну, згідно положення. А також можемо продовжити контракт до закінчення, ну, не пізніше провести конкурс, не пізніше після завершення шести місяців після завершення воєнного стану.
Так, так, ну, понятно.
Ну, ми можемо або провести конкурс, оголосити його за два місяці до закінчення контракту, або робимо продовження.
Дане питання розглядалося на комісії, на гуманітарній. Е, ну, я вже скажу, чи е, Олена Вячеславівна, скажіть думку гуманітарної комісії.
На гуманітарній комісії ми прийшли до е, спільного рішення е, все-таки піти тим шляхом, щоб проводити конкурс після завершення військового стану, не пізніше через півроку після закінчення війни.
На правовій Ірина Іванівна.
Так, це питання також обговорювалося.
Так само.
І теж підтримали, що за закінчення воєнного стану і півроку згідно законодавства.
Так, трошечки задумалася бюджетна комісія була.
Не треба зараз...
Житлово-комунальна так само, чи ні?
Ну, кожен має своє.
Так.
А дане положення, саме головний акцент, це те, що дійсно дуже багато змін в законодавстві, і воно необхідно їх внести, і те, що я особисто бачила, це дуже приємно, що багато чого нового.
Тут єдина ремарка. Положення не було представлено на комісії гуманітарній, ми з ним не знайомі.
Да. Самим цим положенням?
Ні, тут, тут без погодження буде. Без погодження.
Без погодження?
Я це розумію, але якщо положення про конкурс керівника, і, як на мене, воно вартує того, ми зараз не спішимо, ми не проводимо конкурси або проводимо зараз. Давайте, як на мене, вирішимо питання. Якщо ми проводимо зараз, то це таке нагальне питання.
Так.
Якщо ні, то ми положення можемо перенести і все-таки вивчити його.
Ну, положення, воно відповідно там до закону про конкурс загальної середньої освіти.
Я розумію, але воно не було в нас представлено на...
Ну, там нічого, як то кажуть, лишнього немає, бо типове положення, яке було.
Я вас розумію, але представлене на комісії воно не було. І ми не ознайомлені, не те, що не погодені, але ми навіть не ознайомлені з цим положенням, яке ви винесли сьогодні на сесію.
Ну, бюджетна комісія так рекомендувала.
Е, дивіться, е, я зараз е, дійсно, е,
Бюджетна комісія взагалі не має відношення до цього.
Яке
дійсно,
Не житлово-комунальна, не
бюджетна комісія має відношення до
дивіться,
правова.
положення про
дійсно, це положення,
Єдина гуманітарна.
Щоб його прийнять, але
це положення на засідання гуманітарної комісії не було винесено через те, що була думка така, що
Воно не
Бо не знали, чи будемо, чи не будемо проводити.
конкурс не проводити. Так.
Так.
Але коли е, ну, тут вже почали такі е, ну, думки е, у лю-, було у депутатів проводити, не проводити.
Ніби да, ніби ні.
І тому е, вирішили дане, так, дане положення.
Щоб винести дане положення, так, щоб якщо будемо проводити конкурс, щоб воно у нас було.
Ну, але якщо депутати, і, зокрема, члени гуманітарної комісії, не ознайомлені із цим положенням, то
Спішить
Я, я
значить,
нема куди, якщо Що вирішили не проводити конкурси?
скидала проект.
Але, е,
Але має бути певний
але дивіться, то е, значить, ставимо на голосування.
Бюджетна комісія відношення дійсно ніякого немає до положення, і вона ознайомлюється. Як на мене, це трошки...
Ні, вона не оз...
Ваша пропозиція.
Ні, дайте я, я введу ясно. Бюджетна комісія не ознайомлювалася з положенням.
Ніхто не ознайомився.
Вона е, була за те, щоб проводити конкурс, а так як вони до- як, е, так як дотягнули до останнього моменту, і сьогодні це останній момент, коли можна це положення взагалі затвердити, тому що далі ми тоді не проведемо конкурс, якщо все-таки вирішиться проводити конкурс, розумієте?
Зараз сесію не проведемо.
Зараз ми не проведемо сесію.
Да. Є, дивіться, така пропозиція.
Моя пропозиція, моя пропозиція поставити на голосування питання про проведення конкурсу.
Нормальна була пропозиція. В мирний час проводимо, в військовий час не проводимо. Все, як працюють всі нормальні е, органи місцевого самоврядування.
І далі питання зніметься.
Так.
Є пропозиція поставити на голосування питання про проведення конкурсу.
Проведення конкурсу.
І це питання далі наступне зрозуміло буде, наскільки ми можемо перенести, вивчити його в плановому порядку.
Все, все, голосуємо.
Так, є пропозиція поставити на голосування.
От пропозиція Івана Олександровича доволі, доволі слушна.
Чи є потреба проводити конкурс під час війни і міняти
Чи є потреба?
Так, оце зараз питання.
директорів?
Так.
Пропозиція винести на...
Просто щоб не було питань потім через півроку і далі, тому що далі, далі, далі
Закінчиться війна, де будемо голосувати?
інші директори.
Будемо надіятися, що, не, що вона закінчиться до кінця року, або ще принаймні на слідуючий рік, і конкурс проведемо.
Галина Йосипівна, ставте на голосування, бо зараз сесію не... Да. Да.
Це
Так.
Шановні колеги, є пропозиція перенести розгляд даного питання на наступну сесію. Хай допрацьовують і виносять на гуманітарну комісію.
Ну, дивіться, Ірина Іванівна, якщо, наприклад,
Ірина Іванівна, ні.
якщо не проводить конкурс, то наш.
винесеться рішення, що проводити конкурс, то нам вже от крайній термін двадцять восьмого ми маємо.
Так немає проекту рішення про те, що проводити конкурс.
Це просто положення,
Є, яке рішення?
Ну, а це на сесії не виноситься, чи
механізм, як його проводити. Воно має
Дивіться,
проводиться конкурс, чи не
бути і все.
якщо є юристи, я перепрошую, бо мене реально, я зараз просто виходжу, все рівно це питання не проголосується.
проводиться?
Е, є юристи і є юридичний аспект. Якщо, наприклад, нас по положенню не може проводитись конкурс, бо тому що не внесені зміни, то апріорі приймається законо... рішення згідно з законодавства трудового про продовження терміну контракту до закінчення воєнного стану. А ми приймаємо положення.
Це була рекомендація гуманітарної комісії.
Тут немає ніяких порушень. Вибачте, але я вже все, я вже маю йти. Всім дякую.
До побачення.